Сторінка п'ятдесят, параграф дванадцять. Рефлекторний принцип діяльності нервової системи. Рефлекси безумовні та умовні. Нервовій системі притаманний рефлекторний принцип роботи. Це означає, що будь-яка реакція організму на дію зовнішніх і внутрішніх подразників здійснюється за участі нервової системи. У чому полягає рефлекторний принцип роботи нервової системи? Ми знаємо, що реакцію організму у відповідь на дію подразника, яка відбувається за участю нервової системи, називають рефлексом, від латинського «відбитий». Кожний рефлекс починається з дії на рецептор певного подразника, зовнішнього чи внутрішнього середовища. Шлях, який проходить нервовий імпульс під час здійснення рефлексу, називають рефлекторною дугою. У рецепторі у відповідь на дію подразника виникають нервові імпульси, які надходять у відповідний нервовий центр, зумовлюючи його збудження. Нервовий центр аналізує такий сигнал та надсилає нервові імпульси до виконавчих тканин і органів, наприклад, м'язів різних залоз. Наслідком цього є реакції певних органів чи всього організму. Рецептори за характером розташування поділяються на зовнішні, розміщені на поверхні тіла, рецептори шкіри, ока, вуха тощо, та внутрішні, які містяться у внутрішніх органах – легенях, серці, шлунково-кишковому тракті, м'язах, сухожиллях та інше. Рефлекси, які виникають у разі подразнення зовнішніх рецепторів, дають змогу організму реагувати на зміни, що відбуваються у навколишньому середовищі. Ті ж рефлекси, які здійснюють під час збудження внутрішніх рецепторів, регулюють роботу внутрішніх органів і підтримують гомеостаз. Цікаво знати, термін рефлекс запропонував у вісімнадцятому столітті чеський фізіолог Їржі Прохаска тисяча сімсот сорок дев'ятий — тисяча вісімсот двадцяті роки, один із основоположників рефлекторної теорії. Основи вчення про рефлекс і рефлекторний принцип діяльності нервової системи заклав французький учений Рене Декарт. Він вважав, що взаємодія органів людини і тварин відбувається за участі нервової системи. Які рефлекси є безумовними, а які умовними? Під безумовним рефлексом ми розуміємо вроджену, спадково закріплену стереотипну реакцію організму на дію подразників зовнішнього або внутрішнього середовища. Вона однакова для усіх особин певного виду і не залежить від змін у зовнішньому середовищі. Безумовними такі рефлекси називають тому, що їх утворення не потребує певні умови. Рефлекс забезпечується взаємодією різних типів нейронів, нервових волокон, якими передаються нервові імпульси, відповідних нервових центрів та робочих органів. У здійсненні безумовних рефлексів беруть участь нервові центри, розташовані у спинному мозку, стовбурі та підкіркових ядрах головного мозку. Подразники, які сприяють здійсненню безумовних рефлексів, також називають безумовними. Подразники бувають зовнішні, Різноманітні зміни умов довкілля, світла, температури, хімічні, звукові, механічні тощо, та внутрішніми – зміни складу та властивостей внутрішнього середовища організму або механічні подразнення його внутрішніх структур. Безумовні рефлекси у людини, ссавців, птахів тощо відіграють провідну роль у забезпеченні реакції організму в певний час після народження, а надалі становлять підґрунтя для утворення умовних рефлексів. Так, завдяки безумовним рефлексам у перші моменти після народження дитина здатна дихати, харчуватися тощо, тобто здійснювати життєво важливі функції. Протягом життя деякі безумовні рефлекси перестають виконуватися, згасають. Наприклад, смоктальний рефлекс у людини. Це відбувається тому, що безумовні рефлекси здійснюються під контролем кори великих півкуль головного мозку, яка може гальмувати деякі з них, наприклад, коли в цих рефлексах зникає життєва потреба. Від навчання не залежить і інстинктова поведінка. Інстинкт від латинського спонука мотив становить собою сукупність складних спадкових зумовлених стереотипних дій. Вони здійснюються у відповідь на певні зовнішні та внутрішні подразники для задоволення основних потреб, наприклад, пошук і здобування їжі, захист під час небезпеки, розмноження, материнський та батьківський інстинкт тощо. Безумовні рефлекси не можуть забезпечити необхідного пристосування організму до умов навколишнього середовища, що постійно змінюються. Такі пристосування виникають завдяки умовним рефлексам. Умовні рефлекси утворюються в процесі всього життя на базі безумовних, під впливом певних чинників зовнішнього середовища. Подразники, які спричиняють ці рефлекси, називають умовними. З віком кількість утворених умовних рефлексів зростає, при цьому накопичується певний досвід. Поведінка особини ускладнюється. Фізіологічний механізм виникнення умовного рефлексу такий. Під час дії умовного та безумовного подразників збуджуються відповідні ділянки кори головного мозку. За періодичного поєднання дії умовного та безумовного подразників, збудження, яке виникає внаслідок дії умовного, передається через вставні нейрони на відповідний нервовий центр безумовного рефлексу. Оскільки інтервал дії між дією умовного і безумовного подразників незначний, то між відповідними нервовими центрами утворюється тимчасовий зв'язок. Такий зв'язок можливий лише між тими нервовими центрами, які можуть замикатися через кору великих півкуль головного мозку за допомогою вставних нейронів. Не можна виробити умовні рефлекси на базі безумовних, рефлекторні дуги яких не містять вставних нейронів. У корі головного мозку, наприклад, на базі колінного рефлексу, центр якого розташований у спинному мозку. Умовні рефлекси є індивідуальними. За зміни умов зовнішнього середовища одні з них можуть зникати, якщо вони втрачають своє біологічне значення, а інші виникати, забезпечуючи пристосування до нових умов. Для утворення умовного рефлексу потрібна дія байдужого умовного подразника, а також обов'язкове виконання таких умов. Дія умовного подразника має передувати дії безумовного, але інтервал між ними повинен бути незначним – п'ять-тридцять секунд. Сила дії умовного подразника повинна бути слабшою, ніж безумовного. Умовний подразник має неодноразово підкріплюватися дією безумовного. Для закріплення дії умовного рефлексу потрібне його періодичне повторення. Умовні рефлекси можна утворити не тільки на базі безумовних, а й на базі стійких умовних рефлексів, вироблених раніше. У цьому разі роль безумовного рефлексу відіграє раніше утворений стійкий умовний. На базі новоствореного умовного рефлексу можна виробити наступний умовний рефлекс і так далі. У людини може утворитись до п'ятдесяти-ста послідовних умовних рефлексів. Рефлекторна діяльність нервової системи пов'язана із здійсненням безумовних і умовних рефлексів, визначає всю різноманітність функцій організму людини, серед яких пам'ять, мислення та поведінка. Узагальнення. Рефлекс – це реакція організму у відповідь на дію подразника, що відбувається за участю нервової системи. Рефлекси бувають безумовні та умовні. Безумовні рефлекси вроджені, спадково закріплені реакції організму на дію подразників зовнішнього або внутрішнього середовища, наприклад, колінний, хапальний, слиновиділений тощо. Умовні рефлекси утворюються в процесі всього життя на базі безумовних під впливом певних чинників зовнішнього середовища. Умовних подразників, наприклад, письмо, читання тощо, упродовж життя людини кількість умовних рефлексів збільшується.